У пересвятковий період рекордно зросла кількість перетинів кордону. За останню добу державний рубіж пройшли близько 150 тисяч громадян. Це один із найвищих показників за останні роки. Повідомили в Державній прикордонній службі України. Через це у пунктах пропуску виникають черги. Зростання пасажиропотоку фіксується на всіх ділянках, але найбільший рух спостерігається на кордоні з Польщею. Водночас, прикордонники не спостерігають суттєвої переваги в'їзду в Україну над виїздом. так, Упродовж доби державний кордон в обидва напрямки перетнули в середньому по 75 тисяч осіб. Докладніше про ситуацію на кордоні розповість Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Він з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо. Мої вітання студія. Е, оскільки ці дані вважаються рекордними, поясніть, будь ласка, в чому е, ну, саме? Цей рекорд полягає. Тобто, раніше ви не спостерігали навіть в довоєнний період такої кількості перетинів кордону? Ну, власне, це. Не рекорд загалом перетину кордону. Але якщо говорити про час, коли діє воєнний стан, то це одні з найвищих показників перетину кордону, які були зафіксовані протягом цих вихідних суботи та неділі. В Суботу кордон перетнуло десь 150 тисяч осіб. Загалом в обох напрямках, як ви казали, це в відсотковому співвідношенні 50 на 50, А за вчорашню добу кордон перетнуло 154 тисячі осіб. В обох напрямках, але фіксувалася певна перевага на в'їзд в Україну, коли адже на 10 тисяч осіб більше прослідувало в Україну ніж тих осіб, які слідували за межі України треба розуміти що зараз є певна специфіка перетину кордону і функціонування пунктів пропуску тому і можна говорити що це один з найвищих показників під час дій воєнного стану бо до воєнного періоду звісно функціонували і аеропорти були відкриті і пункти пропуску на кордоні з росією з Білорусю, на придністровському сегменті кордону з молдовою і, і тоді показники звісно були набагато вищими але в той же час, якщо прив'язатися до е, воєнного стану е, обмеження функціонування пунктів пропуску і те навантаження, яке зараз е, йде на пункти пропуску на кордоні з країнами Європейського союзу і на кордон з Молдовою, то звісно, що це такі е, певно рекордні показники, надто високі показники, е, бо фактично е, навіть під час літнього періоду або ж в новорічні періоди попередніх років пасажиропотік тримався десь на рівні 130-140 тисяч осіб. Такі пікові дні. зараз за ці вихідні, як який сказав, ці показники на рівні 150 тисяч. Пане Андрію, а якщо говорити про тих, хто незаконно перетинає кордон, які у нас тут тенденції? Загалом, якщо підбивати підсумки року, то скільки таких людей, які навіть ризикуючи життям, намагалися втекти з України? Ну на жаль, спроби незаконного перетину кордону вони продовжуються, і щодня наші прикордонні наряди, наші оперативні групи затримують порушників. Відслідковують тих, хто ще на підступах до кордону слідує. В бік державного рубежу для того, щоб незаконно в подальшому в подальшому перетнути викриваються схеми, викриваються організатори, посібники, які обіцяють людям сприяння в незаконному перетині кордону. Але починаючи з липня і не виключення є і грудень місяць, фактично йде тенденція виключно до зменшення спроб незаконного перетину кордону. Зараз цьому також допомагають і погодні умови. Адже зниження температури, сніг все це не дозволяє, не дозволяє людям так безперешкодно навіть дістатися до лінії кордону. Ну а власне зниження температури це і в подальшому загроза для здоров'я та життя людей. Бо неодноразово прикордонники виявляли людей, які мали переохолодження, коли обрали для себе такі небезпечні мандрівки для того, щоб перетнути кордон. Он у незаконний спосіб, але продовжуємо відмічати те, що є відчайдухи, які в тому числі обирають для себе лінію кордону, де вона проходить по по річкам, для того, щоб в сплав або намагатися перейти, а, в тому числі гірські річки, що а, найбільше несе загрози для здоров'я і життя людей. Бо, до прикладу, річка Тиса, на жаль, вже забрала а, за час дії воєнного стану близько 50 а, життів людей, які а, саме у незаконний спосіб намагалися а, перетнути кордон а, на, на цій ділянці і. Спостерігаючи за тим, що що відбувається, і аналізуючи попередні роки, то звісно, що тенденція до зниження буде і надалі. А в той же час з покращенням погодних умов ну це вже ближче до, до весни. Можна очікувати, що спроб незаконного перетину кордону може стати дещо більше. Зрозуміло. Ну, Про ситуацію на кордоні з країнами, в яких цивілізовані уряди ми поговорили, а що на півночі нашої країни, Ну, маємо два таких небезпечних для нас напрямки. так, Це кордон з Білорусі та кордон з Росією. але... Ці ділянки вони відмінні між собою щодо ситуації на них кордон з Білоруссю Ніяких змін на даний момент ми не відмічаємо. Але знову ж таки цей напрямок для нас він залишатиметься загрозливим до тих пір, поки Білорусь залишатиметься під впливом Росії, і власне ми маємо продовжувати що й робиться, нарощувати наші оборонні можливості аби реагувати на будь-яку зміну обстановки, якщо така Суватиметься по кордону з Росією це щоденні обстріли, які Росія не припиняє е, здійснювати по території. Е, Прикордонних областей Сумщина, Чернігівщина, Харківщина найменше обстрілів по цим напрямкам, фіксуються по Чернігівській області, але вони також тут щоденні. А найбільше це Сумщина та Харківщина. І якщо знову ж таки прив'язатися до Сумської області, то окрім Артилерії безпілотних літальних апаратів ворог досить часто застосовує і авіацію для того, щоб наносити удари по території України. Зрозумів, пане Андрію, дякуємо вам, Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, щойно був наживо.